Отже, діазепам, гідазепам і всі їхні родичі. Що це таке? Чим їх їсти, чи може не їсти взагалі? Це клас психотропних препаратів, які застосовуються для зняття м'язових спазмів та тривоги. З плюсів те, що вони швидко знімають тривожність і м'язові спазми, що допомагає заспокоїтись, те саме з безсонням. Ти краще засинаєш, краще, швидше і глибше засинаєш, коли ти приймаєш бензодіазепін, тому що так називається ця група препаратів. З мінусів вони можуть викликати залежність при довготривалому прийомі і також можуть знижувати концентрацію, можливість фокусуватися, тобто трішечки роблять вас більш овочними. Тож популярний гідазепам у нас в Україні, який відпускається без рецепту і який може купити будь-хто у будь-якій кількості, у будь-якій дозі. Отож, діазепам і гідазепам трішки відрізняються. Я вивчала це питання глибше. З того, що я вивчила, бензодіазепіни – це, в принципі, погана штука. І приймати їх треба лише тоді, коли на це є нагальна необхідність. Я не раджу вживати гідазепам, діазепам, будь-який інший бензодіазепін просто так, при легесечкій тривожності, тому що ви так вирішили, якщо вам не приписав психіатр. Гідазепам не пройшов достатньо клінічних випробувань і взагалі створений він був у Радянському Союзі. Він тут не сертифікований, він тут не затверджений. По суті, ви його вживаєте як піддослідні щурики. Це як взяти травку непонятно в кого, непонятно яку, і не розібратися абсолютно, <laughs> що там намішано, і курити її. Бережіть себе, приймайте бензодіазепіни в останню чергу, так як моя психіатриня буквально каже, що це не самий безпечний препарат. Про будь-які медикаментозні штуки краще радьтеся із психіатром. Просто сліпо йти купувати в аптеку купу гідазепаму, тому що ви почули, що він класно заспокоює, і сидіти торчати на ньому як овоч. Це просто може неприємно закінчитись для вашої психіки, для вашої нервової системи, для, для мозку, для всього тіла. Будьте уважні. Не самолікуйтесь такими речима, склад яких ви навіть не знаєте. Все. Цьомою, па-па.